Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. Ми сьогодні будемо робити суші-тортик. Для того, щоб зробити суші, треба декілька людей, тому що тут ще відкрию це, що нам потрібно для того, щоб зробити тортик. Тут авокадо, огірочок,
Рибка.
сальмон, рис. Я зварила рис, так, щось не дуже він в мене вийшов, ну нічого. І сир. М'який. Аліса хоче роли скрутити, а ми будемо їсти у формі тортику. Так.
Угу.
І так.
Що ти рол делаешь?
Я викладу, а потім буду притискати. Понял? Треба мокрими руками, щоб рис не прилипав. Тому треба підготувати тарілочку, в якій буде вода. Чи ми тут, знаєте, обираємо час, коли нікого немає на кухні, щоб швиденько щось зробити, ну і зняти це на відео. Як так можна? Не використовуйте рукавички.
Ти знаєш, що повара в ресторанах працюють без рукавиць?
Серйозно?
Так. Рукавиці збирають більше мікробів, ніж руки. Вони миють руки і все.
Привіт.
Привіт.
<laughs> Я вже хочу, в мене слинки течуть. Це завжди так смачно пахне, коли рис е, на норі лежить, і норі тоді аромат свій починає давати. М?
Угу.
Ти не чуєш це?
Боже.
Добре, на норі тепер що? Тепер сир і ось це все, начинка. А чого воно більше стало?
Лист більше.
Як це?
Так, це.
Може, він зменшився?
Може.
Що один маленький, другий великий, так бути не може.
Нічого страшного.
Тепер що?
Не знаю, може знову рис. <laughs>
Був далі огірок. Давай зробимо, як було там. Сир, авокадо, огірок, сальмон.
Да. І потім ще рис.
А потім ось така штука з рисом. І рис був на горі.
Потім і, і, і потім знову. Ні, все?
Ні, все, два шари було. Потім наступний такий самий тортик.
Чого? Я, я думаю, ми зараз зробимо такий тортик.
Який? Щоб тріснула губа?
Ну, от, от, от такий торт.
Дивіться, після авокадо огірочок. Я намагалась дуже тонесенько порізати, але зараз відчуваю, що буде щось та розпадатися. Ну, там було так. Тому робимо так, як там. Майже. Рибку. Хай буде та, що шершава. Так, продовжуємо. Я зроблю ще для Аліси. Так, швиденько. Ще один. Все. Наробила ось таких. Зараз щось поріжемо, а щось Аліса хоче з'їсти просто, ну, ціле, не порізане. І це ось такий тортик. Взагалі тут був, за рецептом, тут був рис, сир і присипали кунжутом, там якось його прикрасили. Я думаю, може просто сиром змастити та укропом присипати, тому що немає кунжуту в мене, в мене, або залишити як є ось так. Не знаю я, як ви думаєте. Зараз піду в Жені спитаю. Коли з камерою займатися однією, там, знімати і все, все брудне, я вже понатискала там кнопочки, вони всі брудні. Вирішила, ну все ж таки, оце намастила залишки вже сиру.
Ти в розрізі не показала. Ні, я бачу збоку.
Треба було два. Ну ми зараз, ми зараз покажемо.
Ух.
І зараз буду сипати укроп той, який я... Мене там хейтили. Та ні, не хейтили, просто щось сказали з приводу того, що я заморозила його. Та так, щоб було більш-менш візуально Як веселенько, тому що якби мені показали такий рецепт, я б сказала, таке готувати не буду.
Угу.
Звичайно ж, там в оригінальному рецепті кунжут, все гарно, кунжут, і щось і біле, і чорне. Такий прям ще й декілька шматочків риби. Виглядало все так гарнесенько. У нас буде так. Опасний номер. Ну, я ж його не підійму звідси. А ну, котик, дивись, дивись швиденько, поки тримає. А?
Вау.
Чи ні, чи погано?
Круто, ти що, чого погано?
М? Видно? Може, забагато рису чи ні? Чи гарно, нормально?
Гарно, гарно.
Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео.
Привіт.
Привіт, привіт, Аліса. Аліса, привіт! У Аліси сьогодні день народження. І тебе, Аліса, привітали підписники з днем народження, побажали тобі здоров'я, щастя, всього найкращого. Всім дякуємо за привітання. Аліса, <laughs> да, там не дочекаєшся відповіді. Е, зараз їдемо, з, а, веземо Алісу, буде святкувати вона з подружками в піцерії. Ми взагалі планували, що ми відведемо дівчат в піцерію, а самі посидимо десь з Женєю в сусідньому барі, щоб не заважати дівчатам, не слухати <laughs> їхні розмови. І вони проведуть час, і ми проведемо час, поспілкуємось і покажемо вам якийсь новий іспанський бар. Так? Тут знаєш щось цікаве?
Ну, ось напроти.
А,
Є бар.
є бар. Все, всім гарного настрою, всім дякую за привітання, всім чудового дня. Просто подивись, Аліса, якийсь сонячний, класний, гарний день. В тебе гарний настрій?
Очень.
Дуже? А в тебе, Женя?
Добре.
Добрий настрій.
Угу.
Столики стоять, а нікого немає. Ми колись тут сиділи?
Так, колись тут сиділи.
Тут був парад, пам'ятаєш? В костюмах йшли.
Угу.
Мы не тут сидели.
А де?
Не тут.
Трішки далі?
Да.
Ого.
Людей так мало в цьому районі.
Сьогодні неділя. Після обіду. Жарко, ніхто не виходить.
Можливо, всі поїхали на пляж. Не хочеш на пляж?
Ні, не хочу.
А ну, оцініть мою футболку. <laughs> Взагалі купила, щоб вдома ходити. Оля і Мішка. Дівчатка там вже нас чекають. Ну розкажіть щось цікаве всі. Чого ви такі сумні? Чого ви всі мовчите?
Аліса постаріла на один рік.
О! О, знаєте, що написали там?
Сумно.
Що скоро в мене буде новий хлопець. А чому? Тому що я йому руку поклала на плече <laughs> Жені. Це, напевно, щось, як сказати, ну, якесь значення має того.
В смислі новий хлопець, я не зрозумів.
Та я також не зрозуміла, просто написали, що чекаємо, типу, нового, бо рука на плечі.
А може в мене жінка буде нова, а не хлопець тебе, а?
А ну, підписники, любі, любі глядачі, розкажіть, чи, чи це таке має значення, коли жінка кладе на плече чоловіку руку, що це означає, що все, вона його не кохає.
Угу.
Угу.
Зрозуміло.
Ну, зараз, напевно, він мене і кине.
Угу.
<laughs> То тепер буде назва до відео. Мене кинув чоловік.
Ну, див, дивись, така як у нас машина, червоненька.
Ага. Цікаво, багажник відкривається?
Та сто відсотків. Там, ну, вона поновіше буде.
Так а це в неї взагалі не вікно, це переднє.
Як не вікно?
Ну диви, воно все скомкане, там пластик замість вікна.
Да.
Де?
Ось тут, ось.
А, ну так вибили.
А, ну бачиш, є якісь проблеми.
Оно не, не ско, это не скомканное, а вообще-то искаженное.
Скажене.
<laughs>
О!
Вона і так. Воно вже холодне.
Аліса. Аліса, треба спочатку льоду насипати, а потім пепсі, а не на...
Кого-кого? А, нет, сейчас заберу.
навпаки, добре?
А, ну, ні.
Друзі, якийсь втрачений день сьогодні у нас вийшов. Скажи?
Кажу.
Кажу. Ми ні влог не знімали і зі стрімом не змогли розібратися, що і як зробити правильно. Зараз,
Коротше, там е, виясняється таке, що з цієї камери тільки можна на ноутбуці знімати, вести пряму трансляцію. Так? Ти вже казала?
ну, там, я тобі покажу, там написано, що можна знімати, але це буде використовуватись як веб-камера, ну, нам так і треба. І що? Це з телефона, якщо. Є додаток, не той, який офіційний, ну, той також офіційний, але то ді джей ай, а то ді джей ай Mimo чи якось так. Я його завантажила, знову спробувала, не вийшло. Або можна з ноутбука використовувати, встановити як веб-камеру, і тоді з ноутбука м, буде виводитися картинка саме з цієї камери. Ну, коротше, не вдалося нам нічого зробити, але треба і влог дописати, і... І хочеться і <laughs> вже і в прямій трансляції взяти участь. А?
Щось зробимо.
Що будемо робити? Ми привезли Алісу тепер з дівчатами в Алькампо, вони походять зараз тут щось, погуляють по магазинам. Сучасні діти куди ходять гуляти.
Хм.
А що нам робити? І додому їхати немає е, ну, сенсу, тому що потім за Алісою їхати.
Щось з'їмо, може?
Давай, знову в Стоманто дідось?
Хм. Ні. Удону. Не хочеш?
Та я все хочу, я все хочу їсти. Роїто chicken curry. Що тут? А, тут удони.
А?
Отут удони, да? Thai chicken salad, кімчі ебі рамен.
Хочеш удону?
Салата, рисовий сервіт. А, оце коштує п'ять дев'яносто п'ять якісь млинці, типу, так? Ну, чи лаваші щось. Не знаю. Давай зайдемо, подивимось. Є якась, напевно, карта, меню. Щось подивимось більше. Виглядає дуже гарно. Меню дуже гарно, але невідомо, що до чого. А, все, можна нам зайти. Боже, подивіться, яка краса. О, вау. Гарно. Оля. Gracias. Ой, там дзеркала які. Що?
Давай скуштуємо удон, який ти казала.
Удон? Давай.
Удон. Так?
Ага. О, вау. Я отакий люблю, плоский.
З креветками? Добре.
Ясаї якісоба, о які удон.
Які оякі.
Якісоба, о які удон. Біф.
Добре.
Це веган нам там написали, що, можливо, цей стан із-за того, що ми вживаємо м'ясо, і ну, людина обрала шлях життя без м'яса, і їй зараз набагато краще. У моєму житті колись була історія, я там написала в коментарях, а ти поки обирай. Ну, що ти хочеш? Чи ти хочеш запитати щось?
Я зовсім не знаю.
А, дивись, ось, seafood, тут написано, що як виглядає. Оце seafood якісоба, це пад тай, це назви цих, як виглядає ця тарілка. У мене була подружка, яка топила за, ну, харчування це без м'яса, і не їла нічого. Навіть борщ варила просто овочевий. І колись прийшла і принесла мені пакетик сої. Ти їв колись сою?
Ну, в дитинстві, я пам'ятаю, батьки кормили мене.
Так? Так. Принесла вона мені пакетик цієї сої, він дуже маленький. Я прочитала, як його це все приготувати. Там була якась дуже, дуже якийсь важкий рецепт, дуже довгий. Треба було трішки зварити, потім обсмажити з цибулею, там ще щось додавати. Дуже, дуже, дуже довго треба було це все зробити, але я це все витримала і зробила. Зараз я таку ремарк <laughs> зроблю трішки поправку. Зараз все набагато, напевно, краще, тому що є ковбаски, є якісь шматки м'яса вже ну, з сої, тому... А тоді не було такого. Тоді були такі шматочки невеличкі, ти їх вариш, смажиш, а потім їси. Я скуштувала, зрозуміла, що це не моя їжа, і вирішила, що ні, я так їсти не хочу, я хочу смаженої курки. Засмаженої зі скоринкою такою прям хрустящою. Тому обрала, що буду жити з м'ясом.
Ось тут, тут є удон ще цей.
Що?
Як супчик.
А, супчик. Добре, зараз ми оберемо і покажемо вам результат цього вибору. В новому буде. Що ми ні там... Ми всюди запізнилися, ні відеовлог не записали, ні прям, пряму трансляцію.
Знімається і блог, і камера.
А реально, чого воно рухається?
Оля, чому воно рухається? Від температури, мабуть. Не кричи на мене.
Тримай так, щоб...
І що? І що? І що це?
Я звідки знаю, чого воно? Це, напевно, від кондиціонеру, люди. Ну скажіть, що від кон...
Якого кондиціонера?
кондиціонеру воно рухається. Напевно, не буде видно.
Ніхрена!
Ось ця частина.
Воно рухається в різні боки.
Ні, зачекай, зачекайте. А ну.
Чому це рухається, а?
Вам видно, що воно рухається чи ні? Не забувайте ставити вподобайки цій трансляції. Por favor. О, вау!
Щось
Клас!
Да.
купили?
Да, он
Вау!
Що там?
такі гарні, диви, покажи. Отак.
Ніфіга собі.
А, две черные и одна белая.
дев'яносто дев'ять.
Нормуль. Їдемо додому?
А, я ж хотіла показати. Ну давай, покажу. Бо нам о, оце пораду таку зробили, купити такий бальзам.
Ага. І що це?
Фарба для волосся, типа, да? Мне нужна пумба.
Типу фарба для волосся. Ну я думала, що то бальзам. Ми з Алісою вже ходили і дивились. А.
Мне нужна пумба.
<laughs> Немає. Все.
Вопрос, где купить пумбу?